Привіт, друзі! Сьогодні ми поспілкуємося про нову можливість у світі Web3, яка дозволяє вам буквально за кілька кліків отримати шанс на частку 50 тисяч WCT токенів. Звучить заманливо, погнали розбиратись! Але що ж це за кампанія? З 17 липня по 6 серпня 1inch разом із WalletConnect запустили спільну кампанію на блокчейні Solana. Основна суть — популяризувати новий токен WCT від WalletConnect, а за це вони роздадуть 50 тисяч токенів між усіма активними учасниками. Але щоб не просто почекати, поки щось впаде, треба зробити кілька простих дій, і зараз я детально поясню, що саме. Але ж як взяти участь у кампанії? Перше, заходиш на 1inch децентралізовану біржу або відкриваєш 1inch Wallet. Друге, переходиш у мережу Solana. Третє, робиш своп, тобто обмінюєш будь-який токен WCT. Я роблю своп на $50 і більше. Після цього все. Ти автоматично береш участь у кампанії, жодних додаткових форм, реєстрацій, верифікацій. Просто своп і ти в грі. Але ж навіщо це тобі? По-перше, це реальна можливість отримати нові токени ще на старті, коли активність навколо них тільки розганяється. По-друге, навіть якщо ти не виграєш велику суму, це знайомство з екосистемою WalletConnect та 1inch на Solana, яка зараз дуже активно росте. А по-третє, це просто вигідно. Ти міняєш токени, які, можливо, і так збирався продати, а ще й отримаєш шанс на винагороду. Якщо ти блогер, тіктокер чи просто активний учасник спільноти, можеш і взяти участь в амбасадорському завданні. Йди в бот, амбасадор 1inch бот, забирай задачу і створюй контент, який допоможе іншим приєднатись до кампанії, за це також передбачені бонуси. Кампанія триває до 6 серпня, тож час обмежений. Не відкладайте, один обмін може зараз принести вам приємний бонус пізніше. Лінки на кампанію та статтю під відео. Дякую за перегляд. З тобою був bodikboy. Підписуйся на канал та пиши свій коментар. До зустрічі!